Кожного дня ми можемо стикнутися з різними кризовими подіями. Ці події змінюють звичайний стан речей, а у дітей провокують гостру реакцію на стрес, який, на жаль, не минає безслідно. Підвищена дратівливість, агресивність, поведінкова регресія, порушення сну та апетиту, головний біль та біль у животі – все це симптоми того, що організм дитини перебуває у стані підвищеної напруги, що й призводить до зниження імунітету та виникнення різних хвороб. Тому немає сенсу боятися стресу. Треба навчитися керувати їм і успішно долати. І тільки за таких умов ми зможемо зберегти фізичне та психічне здоров'я своє та своїх дітей. Вітаю! Я Вікторія Січкар, дитячий психолог міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS». Щоб ваша дитина мала змогу пережити стрес, відчувати безпеку та душевну рівновагу, використовуйте тілесний контакт з малечею. Для неї це буде означати, що її сприймають, люблять та помічають. Ну що, обіймашки? Хто перший?
Я!
Це повинні бути відкриті обійми, коли у дитини відкриті груди, і ви її притискаєте до своїх відкритих грудей. Під час обіймів виробляються два найважливіших гормони – ендорфін, гормон щастя і задоволення, та окситоцин, гормон довіри та любові. А чи знаєте ви, що існують достатньо прості та ефективні антистрес-вправи для дітей, які знижують рівень страху та тривоги? Дорослим також рекомендую виконувати їх разом з дітьми. Одна з таких вправ – тополя на вітру, яку можна використовувати і виконувати, де б ви не знаходились. Станьте рівно, спина рівна, ноги на ширині плечей. Плавно підійміть праву руку вгору, догори ребром, наче намагаєтеся тиснути на небо. Водночас ліву руку донизу, в протилежному напрямі. Відчуйте центр свого тіла. Дихайте повільно і глибоко. Уявіть, що ви дерево, у якого міцні корені. Воно плавно розхитується на вітру. Під час чергового вдиху повільно вийдіть з пози і покладіть руки долонями на груди. На видиху повільно опустіть руки донизу. Повторіть вправу в інший бік. Повільно піднімайте руки так само, як підіймаються гілки дерева. І з кожним вдихом направляйте свою енергію в свої руки. Дихайте повільно, набираючи повітря, так, ніби ви набираєтеся сили від коренів. Ваше дерево завжди з вами. Щоразу, коли захочете відчути себе сильними і спокійними, ви можете повторити цю вправу, щоб знову відчути себе деревом з гілочками і листочками.
Ця вправа допоможе тілу впоратися зі стресом на рівні м'язової пам'яті та збалансувати психоемоційний стан. Навчайтеся керувати стресом та змінюйте своє життя на краще. З вами була
Вікторія!
дитячий психолог міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS».